Так, доброго раночку. Бажаємо всім. Починаємо нашу першу трансляцію в новому дві тисячі двадцять третьому році. Хочемо побажати всім, щоб цей рік приніс багато теплого, світлого, щирого в наше життя, щоб наші бажання, а, збувалися і одне найголовніше на всю країну. Так само якнайшвидше справдилося. А, а тим часом у нас сьогодні розпочинається перший в цьому сезоні розіграш. Я нагадую, що ми розігруємо майбутню локалізацію, одну із тих, які ми анонсували в новорічному нашому звіті, в новорічному стрімі. Ми маємо вісімдесят три учасники. Дуже дякуємо за таку велику активність. Дякуємо всім, хто доєднався. М, Попереджаємо, що, е, оскільки ми просили написати най-найочікуванішу одну локалізацію, яку ви хотіли б отримати, е, і бачимо, що деякі коментарі включають досить величенький перелік, е, для того, щоб усі були в рівних умовах, а, і нікому не було образливо в кінці, ми вирішили, що зараховуватися буде перша гра, яку ви вказали в коментарі. А, крім того, на жаль, ми не зможемо долучити до розіграшу тих людей, які писали в коментарях ігри, які вже вийшли, оскільки це був розіграш на, а, локалізації, які вийдуть в дві тисячі двадцять третьому році. А, так, отже, ми маємо вісімдесят три учасники, маємо табличку, в яких записані всі ваші нікнейми, а, і бажаємо успіху. Як завжди, нехай пощастить тому, а, хто найбільше хоче і бажає отримати цей подаруночок від нас. І це номер шістдесят один. Номер шістдесят один, це у нас Олена Пчілка, яка, е, сподівається отримати, е, від Діда Мороза гру «Ініціатива». <laughs> А, від Миколайчика.
Від Миколайчика.
Там пан Роман підказує, він тихенько сидить, а, за комп'ютером, <laughs> не втручається в наш розіграш, бо маємо багато справ задля того, щоб ініціатива якнайшвидше з'явилася на наших поличках і відправилася до Олені Пчілки.
Так.
Маєш що додати?
Щоб, іні- щоб ініціатива з'явилася, треба проявляти ініціативу. Чим, власне, і займаємося.
Так, і чого, власне, бажаємо всім Ініціативного тижня, ініціативного початку року, світлого, теплого, доброго і мирного. Вітаємо переможницю. Пишемо вже їй в Ютубі. Олена Пчілка, якщо ви нас бачите, напишіть нам самі в Телеграм або в Інстаграм, щоб прискорити цей процес, або зв'яжіться з нами в Ютуб. Всім бажаємо приємного понеділка і приємного тижня. До зустрічі на наших нових розіграшах.